Бажаю здоров'я глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні ми покажемо, як ми робимо, проводимо і чим проводимо першу обробку нашої полуниці. Одразу нагадую, що хто не підписався, підпишіться на канал, поставте лайк, пишіть коментарі. Буду вам за це дуже сильно вдячний. Отже, мої дівчатка вже ось, бачите, почистили вже всю до кінця. І будемо робити обробку. Ця, що не накрита, ще в нас не почищена стоїть. Ось. Скажімо так, вон, бачите, також є рядок лючії не накритої, вона ще не почищена, вона садилася трошки пізніше. От, там у нас в кінці є два рядочки, один рядок Квікі Амі, а другий рядочок Сандра. Ось тут у нас ще Румба, Гігант Джурнея. Ось цей і ось цей рядочок це у нас Верді. Далі в нас йде Азія, два рядочки однорічки і два рядочки двохрічки. Також йде Молін Століття і ось тут у нас Лючія два рядки і ось цих три рядочки у нас Румба. Ось так вона зараз виглядає, це все. Пам'ятаєте, я вам показував, як її зачищали, як ми зачищаємо до ось такого стану. Це у нас сорт Лючія, це сорт Румба. Також гарні великі рожки, гарні потужні рослинки були. Ну, зараз вставлю відео, покажу відео, фото, якими вони були до зачистки. Так. Отже, ну а зараз ми покажемо вам препарат, який будемо використовувати. Нордокс. Нордокс двадцять грам на десять літрів води. Хто, скажімо так, в минулому відео показав отак конкретно, де брав, коли брав, чого брав. І в коментарях пишете, скиньте ссылку, напишіть, де брали. Ставте на стоп-кадр, да, на паузу, пишіть собі номер телефону. Все є. Вадим Вишневий Агро, Телеграм, WhatsApp, Viber, Facebook. Шукайте, знаходьте. Ссылки конкретної немає. Отже, будемо зараз відважувати на ось таких ювелірні віса в мене є. Одразу тару. Давай, Оксана.
Одразу тару ставимо наверх, щоб було вже старовано, скажімо так. Зараз буде нуль, от нулі. Бери. І потихеньку насипаємо двадцять грам. Будемо розводити на десять літрів води. До речі, воду будемо використовувати дощову. Був недавно дощ, давай до двадцяти грам. Був недавно що дощ, зібрали пару відер води в нас є. І будемо використовувати дощову воду. Чому так? Ну, взагалі-то або дощову використовую для обробку по листу, або використовуємо... Ой, у мене є фільтр зворотнього осмосу стоїть, беру лише з нього. Чому так? Вода в ньому, ну хай буде. Вода в ньому буде, скажімо так, немає солі, вона надзвичайно чиста. Це найкраща вода для обробку по листу. Ну і для поливу, і по листу, скажімо так, кращої, ну просто кращого не, не придумати. Закрий, відставте все. Так, отже. Отже, ось набрали ми в кухлик водички. Висипай, Оксана. Спочатку розводимо ось так. Візьми, сполосни водичкою цю. Розводимо в окремій тарі його спочатку, а потім будемо виливати вже в загальну бакову суміш. До препаратів на основі міді ми не пам'ятаєте, ми не додаємо нічого. Єдине, що я додам прилипач. І все. один грам на літр, щоб краще покрилася, ну, листова пластина, щоб краще вона покрилася. От. Ось так, я думаю, що там вже розмішалось. Зараз ми з вами подивимося, яка розчинність. Гарно воно розчиняється чи не гарно. Медян екстра треба трошки покалапуцати, щоб роз, розчинилося. Таке. Я думаю, що вже розтало. Все, виливай. Так, ще полоскаю. Розтало воно. Трошки, трошки осаду є, але так.
Да, трошки воно не дуже сильно так погано розчиняється, але треба трохи порозчиняти. Так, ну зараз ми доляємо і далі продовжуємо. Отже, замішали ми бакову суміш, буде обробляти Оксана. Мені ще не можна трохи тяжесті тяскати. Е, ось така вона вийшла. Добавили ще десять грам е, цього прилипача. Ось така червона суміш. Будемо робити на... Ну, просто включили на кнопку, не будемо більше-менше робити. На максимальних оборотах, скажімо так, при максимальному давленні. Чому так? Для того, щоб воно е, дуже гарно пшикало, нам треба максимально покрити рослину всю, щоб вона була і знизу, і зверху покрита препаратом. Це препарати на, на основі міді, це контактні препарати. Так що треба, щоб воно все повністю було покрите. Давай, Ксюнь, поїхали. Знизу, зверху, по краях, да. Так. Ну, коротше, отаким принципом ми його обробляємо, щоб рослинки були всі повністю покриті нашим препаратом. Він тут змиватися не буде. Чого не буде, того що накритий буде агроволокном. В принципі, це ще один плюс агроволокна, що воно буде накрите і воно не, е, не буде змиватися дощами, опадами. Ну, в принципі, ось так. Все, всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!